Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Дуже дякую вам за вашу присутність на моєму каналі. І у нас є в Україні приємні новини. Здається, як то кажуть, льод стронувся. До речі, про ці новини я говорила раніше, і інші тарологи про це казали. Мова про допомогу і про неабияку. Ріші Сунак, так як ви знаєте, прем'єр-міністр Великобританії, надає Україні допомогу і підписує з Україною безпекову угоду, яка діятиме аж десять років. Цьому саме цікаве те, що Україна отримує найновітніші далекобійні ракети, які летять аж на тисячу кілометрів. І ракет буде багато, це не дві-три, це сотні. Ну і вишенька на тортику – це те, що цими ракетами Україна може стріляти без обмежень і куди захоче. Тобто оцих розмов, що ми вам даємо ракети, але ж ну-ну-ну, да, пальчиком сварять, не вздумайте там кудись пиляти по Росії. Пиляти по Росії. Так? А тут сказали, куди хочете, туди й стріляйте. Уявляєте? Ну і в зв'язку з цим в мене ж зразу ж виникло питання, ну а чи дійсно це так і буде, і що, як будуть взагалі в зв'язку з цим, як будуть розвиватися події? Тож таке у мене питання. Спершу треба з'ясувати, чи дійсно, чи дійсно е, надають таку велику допомогу. Дивимося. Так, те, що я бачу, мені вже подобається. Що я вам скажу? Дійсно дають, тому що диявол це саме про це і каже, бо це карта зброю, фінансів, політики. Це так і є. Причому, дивіться, до речі, зброя дійсно якась неординарна. Починається розклад з рицаря Пентаклів. Це як колись про щось говорили, обіцяли, і все було дуже повільно, все якось не, не здвигалося, не рушило з місця. Так? Щось давали, але небагато. Так? І ось втрутився диявол. Ну це так, знаєте, коли терпець уривається, коли складається якась подія, яка дотисла певну ситуацію, або якийсь процес дотисла. Так? І тоді оці всі процеси по рицарю жезлів, вони просто прискорилися. Диявол – це коли вже нема ніяких обмежень, немає ніяких, ніяких рамок. Це жага діяти ось по якимсь своїм правилам. Не підкорюватися, не підкорюватися не якимсь там указівкам, установам, а просто тиснути і домагатися свого. Оце про диявола, так? Диявол, до речі, не має страху. Це про те, що от Британія робить такий крок і, і такі заяви, так, і зовсім не зважає на ті погрози.
які можуть лунати зі сторони Росії. Ну, Медведєв, так, виліз там із своєї берлоги, з запою і почав репетувати, що це війна вже з Британією, так? Ну, коли почув про ці ракети, про цю допомогу, вже він відзначився. Тобто таки так, не через рік там, чи півроку, а вже ось зараз це питання одної-двох неділь, і Україна матиме те, про що говорили дуже давно. Матиме ті ресурси, які може використовувати за власним розсудом і нікого не питаючи, і нікому не звітуючи. Питання. Чи полетять ці ракети в сторону Росії? Чи полетять ці ракети в сторону Росії? Ну, це, як знаєте, робота, яку треба виконувати. Полетять. І страшний суд каже, це саме те, що повинно статися, було вже давним-давно. От, і це нарешті тепер це відбудеться. І страшний суд в цьому розкладі, він, як, знаєте, звучить як приговор. Тобто Росія дочекалася своїх судних днів. Люди порушують закони існування, закони життя і головну заповідь «не вбий» вони порушують. Так? Ну, тому вони будуть нести розплату за скоєне. Ще тут карти кажуть, це ж карта кошмару, коли вони будуть плакати. Да? Ну, а тут карти в цьому розкладі кажуть, що це сталося все одно, рано чи пізно. Це, це було тільки питання часу. Ну, а знаєте, в нашому випадку чекати вже немає часу. Так, уже, уже просто дійсно немає часу чекати. От, вже пройшли всі терміни, і терпіння вже ось-ось лопається у всіх, і тому час розплати, ось він і прийшов по страшному суду. Росія зазнаватиме страшних ударів. Ось о карта ця, бачите, це кошмар, це вночі плакати, коли щось не виходить. От, і це буде, знаєте, як робота, от просто така ретельна робота, яку треба виконувати. Так, ну що, які наслідки? Які наслідки? От наші будуть гатити, от, то давайте подивимося, які наслідки. Єдине, що я тут, знаєте, що хочу сказати? От якщо ми очікуємо, що прям Росію прям оцими ракетами всю розгепають вщент, то тут ні. Тут в мене таке відчуття, ось я звертаю увагу на цю карту, що це, знаєте, як будуть, ем, це ретельна робота, коли підбирають, куди бити. Тобто я так думаю, що бити будуть виключно, ну, по військовим об'єктам. На жаль. Хотілося б, щоб їм і в їхні розважальні центри прилетіло, і в їхні готелі, те, якщо вони нам наробили. Ну, але все одно, свій страшний суд вони отримують. Так, як будуть вони нам відповідати? Як будуть відповідати? Що буде в зв'язку з цим? Чого нам очікувати? Яких нових страхів? Що буде? Так, що буде?
Дивіться, у них нема такої зброї, яка б зупинила ті нові ракети, які нам надає Британія. П'ятірка пентаклів, ось о красуня, це карта зубожіння, я вам казала, і тут нема чим відповісти. Тут у них виникають якісь труднощі, якісь негативні зміни і якісь певні обставини так складуться, що тут, знаєте, тут у них тривога, розчарування. Вісімка мечів каже про якусь безпорадність. До речі, вісімку мечів називають володар обмеження сили. Тобто вони будуть пулять ракетами в нашу сторону по пажам, по пажу мечів, але це порівняння з тими ракетами, які нам надає Великобританія, це взагалі ніщо. Отак от. Ну і давайте ж згадаємо, що Китай надав Росії ракети, які чомусь заправлені водою. Так? Тому так, обстрілювати будуть, але відповідно такої ж зброї, яку нам надає Англія, такого немає зовсім. А ще тут іще, знаєте, от коли є отаке оце сполучення оцих карт і правосуддя, це коли прийшов час прийняти рішення, розмови про якусь справедливість. Знаєте, таке враження, коли от наші З С У нарешті використають отакі ракети і за призначенням, то у Росії раптом виникне бажання поговорити. Розумієте? Про що поговорити? От вам і добрі новини. Тут виникає бажання поговорити, причому дуже м'яко. Розумієте? Дивіться, от оця, оцей весь жах, коли ми не можемо відповісти вам на ваші обстріли тим же. Коли в нас взагалі, мало того, що ракети закінчуються, вони ще й такого неякісні, такого мерзкого, поганого качества. Так? Тому давайте, можливо, щось якось вирішувати. Давайте якось полюбовно. Рицарь кубків – це такі добрі новини по справедливості. Давайте чогось якось до якогось консенсусу дійдемо по-другому, ви розумієте? Поговоримо, це називається. Так, добре, ну і що з цього всього буде мати Україна? Так, ну от і добре, що я вам скажу? От дивіться. А Росі... Україна йде в атаку, тому що рицарь мечів – це карта атакуючого, карта, коли рушають в бій, розумієте? Тут уже спостерігати ніхто не буде. Тут, як кажуть, треба кувати залізо, доки воно гаряче. Обставини дуже різко міняються. І ті обставини, от що змінюються, вони дають можливість дійсно йти в наступ. Отак от. В наступ, що веде до здійснення мрій, тому що зірка є і ось трійка пентаклів. Це досягнення мети завдяки, це професійний успіх, завдяки, до речі, і ресурсів. Ну, а вісімка жезлів, тут як ще одна вишенька на торті, каже про події, які будуть розвиватися дуже швидко, бо це карта швидкості. Так? Швидко, стрімко.
Ну, що я вам скажу, доволі оптимістичний оцей нижній ряд, який каже, що оці ракети, оця допомога, яку нам надає зараз Великобританія, вона дійсно буде мати, ну, такий, знаєте, рух. Нарешті все вже здвинулося з місця. І особливо тут росіянцям буде, ну, не переливки. Ох, їм дістанеться від цих ракет. І віддячити нічим не зможуть. Будемо чекати, я думаю, це у нас вже скінчається січень, то я вже думаю, що в лютому ми вже почуємо і про ті вибухи на Росії, і, до речі, якщо буде вибухати десь дуже далеко, в глибинці, а, можливо, і в міст поцілять, то треба таки думати, що це саме ці ракети, про які, про які ми думали, забула, чесно кажучи, як вони називаються, але саме ці ракети з Англії, тих, яких раніше у нас не було. Я вам дякую за увагу і надіємося, що все дуже скоро поміняється в добру сторону для України. Дякую вам.